Мої вітання в студії Olexandra Letynska. У народі кажуть: пізній гриб, пізній сніг. А чи сприятимуть тихому полюванню метеоумови найближчої доби неділі 16 жовтня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, в західних областях утримається хмарна з проясненнями метеокартина, подекуди, за прогнозами, невеликі опади у вигляді дощів та мокрого снігу. Температура в нічні години становитиме 2-5 градусів, у денну пору коливатиметься від 8 до 14 вище нуля. На півночі теж хмарно з проясненнями. Уночі ртутні стовпчики покажуть близько нуля. У світлу пору доби 6-8 градусів. Дощів не передбачається. Мінливо хмарного неба слід чекати на сході країни і здебільшого без опадів. Температура повітря в нічну пору 1-2 морозу, удень тут 5-6 тепла. Протягом ночі на півдні температура триматиметься в межах 1-3 вище нуля. Денний максимум 8-10. Погода хмарна з проясненнями. Опадів не передбачається. Захмариться над Кримським півостровом, утім так само дощів не повинно бути. Нічний температурний мінімум плюс 4-6, найвищі показники в світлу пору доби 10-13 градусів. У центрі країни температурні показники цієї ночі коливатимуться біля нульової позначки, денний максимум 6-8 тепла. Тут очікується також хмарна з проясненнями та суха метеокартина. 16 жовтня відзначають День здорового харчування, а в Києві перейматися корисністю вмісту своїх тарілок почали ще понад століття тому. Як зазначає дослідник київської старовини Михайло Кальницький, 1908 року тутешній губернатор граф Павло Ігнатьєв затвердив статут місцевого вегетаріанського товариства. Головою організації спочатку був маловідомий чиновник, діловод при окружній фабричній інспекції Михайло Пудак, та з часом товариство очолив шанований в місті лікар-педіатр Євген Скловський. Виходив і щомісячний журнал «Вегетаріанське обозріння», де друкували матеріали, присвячені вегетаріанському способу життя і харчуванню. Завдяки цьому товариству на Пушкінській та Костянтинівській вулицях тоді з'явилися і відповідні їдальні, де не лише однодумці, а й усі охочі могли насолодитися смаком овочевих страв. І далі про погоду.
Тож у столиці та області температурні показники цієї ночі становитимуть біля 0 градусів та до 6 тепла прогнозується на термометрах вдень. Погода очікується хмарна з проясненнями та за відсутності опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!